Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, найкращий зірковий таролог для всіх чи не для всіх, но 100% не для тих, кого тригерить красива одежа, красиве взуття, красивий дім, красива жінка. То проходьте мимо. А якщо ви все це хочете мати в своєму житті, як колись я хотіла, бо я із звичайної родини, то, звісно, добирайтесь в мою групу, заказуйте амулет, правда, треба почекати, бо багато бажаючих, і буде вам щастя. І так, що вам призначено долею, думайте про себе. Туз пентаклів. Круто! Ставте плюсики, дівчаточки, переказуйте донатики. Я буду дуже вдячна, якщо ви покормите якусь тваринку безхатченкову. Зараз зима, або гроші на притулок пожертвуєте. Будь ласка, тому що нам треба допомагати нашим меншим браттям. Дівчата, як про нас піклується Бог, так про них тільки ми. І ваша карма залежить від цього. Це кажу я вам. Я, та, яка знає, про що говорить. Так ось, до вас йде туз пентаклів, це подарунок долі. Ставте як мінімум плюс для того, щоб цей подарунок долі прийшов. Так, Аркан Колісниця, ваша доля, вона йде вперед. Тобто, хтось з вас переїжджає кудись, в якесь інше місце. Хтось починає новий етап в житті, у кожного своє. В будь-якому разі, кажуть карти, дев'ятка пентаклів. Ви, по-перше, хтось з вас буде мати великий статок. Тому що дев'ятка пентаклів говорить про те, що ви жінка, у якої будуть гроші, якщо поки що у вас немає. Обов'язково буде амулет на фінанси вам в поміч. Або якщо у вас є гроші, то буде ще більше грошей, бо туз пентаклей – це може вам хтось подарувати, може якесь, як по-рашистськи, наслідство, може якийсь проєкт, або якась сума грошей. Круто! Так, і тут карта навіть каже, що коли прийде до вас ця можливість, ви спочатку підете в страх. Але пам'ятайте, страх – це рушійна сила вперед. Ідіть завжди в цей страх. Я вчу в цьому групі. Навіть будете погано спати ночами. Ви будете, у мене ж волосся почало здригатися, ви будете думати, брати цей туз пентаклів, не брати цей подарунок долі. І Тут карти знов кажуть карти, що брати, тому що ви професіонал своєї справи. Ви вмієте професійно і майстерно заробляти гроші. Так і пишіть, я хочу туз пентаклів на фінанси. Знов, ну, дівчата, все про пентаклі, королева пентаклів. Тобто жінка, у якої багато грошей. І не кажіть, що вам це не потрібно, сонечки. Вже казала і повторю. Краще плакати про нещасне кохання в Мерседесі, ніж в маршрутці. Хоча нема нещасного кохання, ви самі робите свій вибір. Так, так, так. Який у вас чоловік поруч, така і ви. Хто вам ще правду скаже? Тільки я. Так, король жезлів до вас йде і чоловік, сонечки, тільки проказала про чоловіка. Емоційний, сексуальний для вас, енергійний, діючий. Так, карти кажуть, що у нього будуть якісь ідеї стосовно вас. Щось він буде вам пропонувати. Так, аркан помірність. Причому дуже певний і довгий час він буде це робити. Але він буде це, знаєте, так робити дуже не нахрапом, а помірно. Молодець, знає жіночу психологію. Чому? Тому що ви тут така зараз, я в паузі, я не хочу, у вас тут мечові думки, щось у вас тут раніше кохання не задалося, то ви така, я в доміки, кукуріку. Так, а він каже, а я імператор. Імператор має всі енергії всіх королів. Він каже, я імператор, тож я тобі пропоную, ти королева, боже мой, пентаклів, а я імператор. Імператор також має пентакліву енергію, звісно. Тобто він той, хто скаже, готовий одружитися, навіть якщо не скаже, то він взагалі така людина, якій можна в цьому плані довіряти, мати дітей, соціальний статус, фінансовий, він вміє опікуватися. Єдине, з імператором треба себе поводити, дівчаточки. У мене є амулет на високорангового чоловіка. Багато жінок боїться. Чому? Тому що коли до вас приходить імператор, тут ох, треба свої особисті кордони мати. І ох, не боятися їх видвигати. Це дуже люблять імператори. Так, і що? І ви будете думати. Тут навіть карти кажуть, що у вас тут, можливо, два чоловіки. Один король жезлів, а другий імператор. Імператор, до речі, може бути чоловік уже одружений. Таке теж може бути. Два чоловіки, і ви будете думати, з ким вам далі йти по долі. З королем жезлів або з імператором. І Ну і ви будете дуже прискіпливо на них дивитися, така з мечем, будете роздивлятися. А які мінуси у короля жезлів? А які мінуси у імператора? Так, ви тут навіть обмежите з ними спілкування, бачення. Така ви дуже мудра, дуже мудра жінка. Причому так на дуже певний час. Тобто ви не будете поспішати робити вибір. І правильно робите, тому що карти кажуть, ви нарешті покохали себе. Як я вас люблю, тих дівчат, хто кохає себе. Ви просто рушійна сила наших жінок. Хто кохає себе, напишіть «Я кохаю себе». Я поставлю вам просто багато сердець. Так, і тут карти кажуть, що саме через це, через цю тактику, яку я вам описала, ви отримаєте перемогу. Ви в червоних одежах, розумієте? Вам будуть аплодувати всі ті, хто казав, ха, а я з Миколою хоч дурак, але живу, а ти одна, а ти перебираєш, розумієте? Ніколи нікого не слухайте. Ви нікому нічого не винні. Не заміж виходити, ні дітей народжувати. Ми, слава Богу, не в сраній рашці, бо, слава Богу, в Україні, і все буде Україна. Так, і імператриця. Боже, карти кажуть, ти імператриця. Тобто, кого б ви не вибрали, сонечки, ви будете на коні. Ви та жінка, яка буде мати родину. Обов'язково послухайте мене, заспокойтесь. Дитину, якщо захочете, соціальний статус, гроші. Все це у вас буде. Тому у вас все круто. Так, до вас йде справедливість. В вашому житті імператриця, справедливість. Все по справедливості, і ви справді імператриця, кажуть вам вищі сили, а їх так мало. Дуже багато в моїй групі Телеграм. Люблю вас.